З дванадцятого березня цього року Трамп ввів на всі метали, що заходять в Сполучені Штати Америки, двадцять п'ять відсотків мита. Ми про це щось пам'ятаємо? Ми щось почули на внутрішньому ринку? Ні, нічого не почули. Ну, бо Хмельниччина, як і Київщина, звичайно, далекі від металургійних районів України, таких як Кривий Ріг. Але факт лишається фактом. Дві третини нашого експорту вже в двадцяти п'яти відсотках. Тобто десять відсотків введені тільки на триста мільйонів умовних, з яких там аграрка, там мед, там олія, там молочка, там то, що постачає в Сполучені Штати Америки фермерські господарства, які заключили прямі контракти з американцями. Фермерські господарства, невеличкі. Тому Свириденко в дійсності права, яка говорить, що це складно буде для того малого бізнесу, але не критично. Для українського внутрішнього ринку ми взагалі це не побачимо. По-перше, дзеркальні санкції на Америку ніхто вводити не буде. Нам би з угодою про рідкісноземельні метали вижити. Е, то, що ми продаємо, ми продаємо, е, ну, якщо порівняти там аграрний експорт у нас десь там тридцять мільярдів доларів та, на рік, а тут е, триста мільйонів в Америку. Ну, то скільки там, грубо? Один відсоток від аграрного експорту нашого в Америку. Ну, ну, один відсоток. Ну то що, щось сильно повпливає на внутрішній ринок України? Ні. Ми нічого не відчуємо, тобто для нас це нічого.